Півень та фарби. Намалював художник півня, а розфарбувати його й забув. Пішов півень гуляти, а всі у дворі раптом стали сміятися, навіть курчата. Чому вони сміються з мене? Спитав півень собаку. Ти ж зовсім не розфарбований, сказав собака. Подивись на себе. Підбіг півень до калюжі, подивився у воду. Вірно, собака каже правду. Зовсім засмутився півень. Не сумуй, каже собака, йди до фарб, вони тобі допоможуть. Кут-куди? До фарб? Закуткудакав півень. Де я знайду їх? Я навчу тебе, сказав собака. Йди все прямо, прямо, нікуди не звертай. Пройдеш ліси, пройдеш гори, через річки та озера, прийдеш в казку і там знайдеш фарби. Тож пішов півник фарби шукати. Все прямо, прямо, прямо. Йде півень темним дрімучим лісом і все прямо. Страшно йому, а він бадьориться, виду не показує. Помітили його лисенята, закричали: «Мамо, мамо, дивись, півень!» «Де? Де півень?» – захвилювалася лисиця. «Ось він, зовсім близько», – запищали лисенята. Побачила лисиця півня і відвернулася. «Ні, ні, ні, цей півень не годиться», – сказала вона. Лисенята мало не плачуть. Як так? Чому не годиться? Він не розфарбований, це не справжній півень. А півник йшов все прямо, прямо і раптом білого зайця зустрів. «Скажи мені, зайчику, – запитав півник, – де тут в казці живуть фарби?» Казка тут скрізь кругом, а фарби зовсім поруч. Я зараз в них був, фарбуватися ходив. Фарбуватися? Здивувався півник. Але ж ти весь білий, нерозфарбований, як я. Та ні, каже заєць, я влітку був сірий, а до зими ми, зайці, всі у білий колір фарбуємося, щоб вовк нас у снігових заметах не знайшов.
І показав білий заєць півникові, де живуть фарби. Прийшов півень до різнокольорового будиночку, підійшов до ганочку, заплескав крилами і крикнув. Кукуріку! Хто там? Запитали за дверима. Це я, півень. Вийшли півневі назустріч фарби і кажуть: Здрастуй, Петю півнику, навіщо завітав? Вклонився півень низько-низько та просить: Фарби, фарби, допоможіть мені. Заходь, ласкаво просимо. Я допоможу тобі, сказала червона фарба і розфарбувала півневі гребінець і борідку. А синя фарба пір'ячко на хвості, зелена крильця, а жовта грудку. Подивився півник в дзеркало, себе не впізнав. Такий став гарний. Подякував півень добрим фарбам та веселий попрямував додому. Все прямо, прямо, прямо. Йде та співає на весь ліс. Кукуріку. Лисенята побачили його, запищали. Мамо, мамо, дивись, півень назад іде. Розсердилася лисиця. Цить, я вже казала вам, цей півень не годиться. Він не справжній, не розфарбований. Мамо, мамо, він справжній, справжній живий півень. Розсердилася лисиця. Цить, я вже казала вам, цей півень не годиться. Він не справжній, не розфарбований. Мамо, мамо, він справжній, справжній живий півень. Хотіла лиса наздогнати півня, та пізно. Він вже далеко пішов. Повернувся півень на знайомий двір. Тепер ти справжній півень, сказав собака. Більше ніхто з півника не сміявся, навіть курчата.